На Євробачення йдуть одні й ті самі артисти. Стало відомо, які українські виконавці увійшли до списку учасників на нацвідбір. Спойлер, серед них впізнавані обличчя, які вже брали участь у шоу. Детальніше розповім за мить, а з вас вподобайка. До лонг-списку нацвідбору увійшли п'ятнадцять артистів. Серед них співачка Джері Хейл, яка посіла разом з Альона Альона третє місце на співочому шоу у дві тисячі двадцять четвертому році у Швеції. А також Катерина Павленко, яка у складі гурту Гоа виборола п'яте місце ще в двадцять першому році. Також у четверте у нацвідборі бере участь Хаят. Минулого року виконавець посів четверте місце. Гурт «Молоді» теж пройшов у лонглист після того, як здобув срібло минулого року. Крім того, зі своєю піснею на Євробачення повторно пройшли виконавці Лаут, Монфія та Каріотип. До лонглиста також потрапив гурт The Aliens, солістка якого Олена Усенко посіла п'яте місце на дитячому Євробаченні двадцять першого року. З п'ятнадцятки до фіналу пройдуть лише десятеро. Нагадаю, півфінали Євробачення двадцять двадцять шість заплановані на дванадцяте і чотирнадцяте травня, а фінал шістнадцятого травня двадцять шостого року. Пісенний конкурс цьогоріч відбудеться в австрійському Відні. А ви вже обрали, за кого будете вболівати цьогоріч? Напишіть нам в коментарях.